Олімпійського виду спорту, яку міряють вболівальники за найвищими, і преса місцева за найвищими мірками. Щоб розшифрувати, наприклад, ніхто від Тернопільської Ниви нікому не прийде в голову очікувати рівноправного змагання з Баварією рівносильного. Ніхто від БК Тернопіль не очікує, що він з Унікахою буде боротися з Реал Мадрид. А ви, коли виходите на стрільбище, поряд, бачу, стоїть Магдалена Нойнер, Бергер, в мене особисто завжди закрадується відчуття. Нарешті вона цього разу переможе. Ви живите нашу надію і ви є тим стимулом, який підтримує от нас в нашій вірі, честь вам і хвала. І я впевнений, що ви заслуговуєте якогось прижиттєвого увіковічнення більшого, ніж принаймні скромна фотографія біля райдержадміністрації на дошці.
Поки що вистачить.
Це тарілка меду, а зараз невеличка ложечка. Вас таке не закрадалось відчуття? І чи ви не поміняли внутрішньо всі оці три золота європейські на бронзу етапу Кубку світу, але все-таки суперництво з Домрачевою, Зайцевою і так далі?
На бронзу чемпіонату світу поміняли би, на етап Кубка світу ні.
На етапі, ну,
Так, щоб ну, хтось розуміє, хтось не розуміє, етапи Кубку світу, вони є більш комерційними, скажімо так. Так, вони досить високо котуються, вони мають величезне фактично таке значення, але фактично це є більш комерційні такі старти. Хоча вони досить високо дійсно в кваліфікації мають такі.
сам змагальний рівень, очевидно, вищий. Да?
Ну і в принципі в кожній країні, кожній команді ставлять різні умови. Допустимо, якщо Магдалена Нойнер виходить на етапи Кубка світу і вона бореться за великий хрустальний глобус, то ми більше готуємося до тих самих чемпіонату Європи і чемпіонату світу. Тобто ми фізично не можемо конкурувати на такому рівні з ними, щоб всі змагання, там у нас 9 етапів Кубка світу, щоб на рівні з ними виступати на кожному етапі. Тобто ми можемо дозволити собі тільки кілька от таких основних змагань, де можемо себе максимально показати. Тому ці медалі <laughs> дуже цінні.
З чим це пов'язано, що не можете конкурувати?
Ну, я вже говорила і минулого року, і вже неодноразово говорила, що в першу чергу це з відсутністю баз в Україні, тренувальних баз, спортивних баз, спортивних шкіл. Тобто ми не можемо настільки добре тренуватися, і в нас немає запасу людей, в нас немає такої великої кількості обслуговуючого персоналу, який допомагає. Десь там не вистачає, там не вистачає, там недопрацювання. І от ми фізично не можемо на сьогоднішній день конкурувати з ними на всіх змаганнях.
Ну, якщо взяти навіть, по-моєму, тільки три команди світового рівня мають окремі трейлери для змазки лиж.
Так.
Розумієте?
Зі своїми станками і так далі.
Змазчиками. Ми зможемо наймати змазчиків і так далі.
Норвегія, Швейцарія і Німеччина.
Ну, можна так зрозуміти з цих змагань, принаймні з інтернету, що умови виступу на тому чемпіонаті були не дуже гарні, теж кажуть, були претензії, так?
Ну, скажімо, претензій по самій організації змагань не було ніяких питань, нічого, тому що організатори настільки чітко спрацьовували навіть в плані організації відносно погоди, і настільки швидко все могло змінитися, і всіх попереджували, що ми самі дивувалися, думаємо, як так, сьогодні в плані одне написано, завтра відносно погоди вони міняли цей план, тому що дуже сильні морози були, і по правилах змагання біатлону більше 20 градусів морозу змагання відміняються. І відносно температури вони вже відштовхувалися, переносили, зміщували змагання, щоб не позамерзало нас все.
Мгм.